Привіт, народ! Сьогодні я покажу вам десять чудових ігор, які легко запускаються навіть на слабкому П К або ноутбуці. Тож дивіться відео до кінця, ну і давайте одразу почнемо з першої частини Dark Souls. По-справжньому шикарний souls-like свого часу в дусі такого темного фентезі, де ти створиш свого героя і вирушуєш страждати. А повір мені, страждати тобі доведеться багато, і протягом усієї гри буквально від кожного боса, а також від звичайних мобів. І саме цією складністю та хардкорністю гра і підкуповує, а тому й зібрала цілу фанбазу. Якщо хочеться дізнатися, що таке біль, то тобі однозначно сюди. Перша частина Outlast, ну а також сюжетне доповнення під назвою Whistleblower. Рекомендую починати саме з нього, а що ж до основного сюжету, то все максимально просто. Ми граємо в ролі журналіста Майлза Апшера, якому одного разу прийшов лист, у якому сказано, що є психлікарня, де ставлять досліди над пацієнтами. Приїжджай, перевіряй і заодно все записуй на камеру. Ну і як у підсумку виявилося, лист був правдивим, і нам протягом усієї гри доведеться спостерігати ту ще дичину на екрані, ну і паралельно намагатись вибратись з психіатричної лікарні Маунт Месів. Batman Arkham Origins. Вона ж вважається приквелом до основної квадрології. Тут ми все так само зіграємо за Бетмена, і в розпал Різдва Чорна Маска призначив нагороду за голову кажана у п'ятдесят мільйонів доларів. У зв'язку з чим з усіх міст і сіл з'їхались місцеві, так би мовити, кілери, ну і будуть полювати на Бетмена. Хоча, якщо бути точнішим, то це ми будемо на них полювати, ловити і, що логічно, бити. Але повір мені, з урахуванням бойової системи серії Arkham, а також шикарного сюжету, робити це суцільне задоволення. Borderlands два – відмінний і доволі динамічний кооперативний шутер від першої особи, у якому ти все так само граєш за шукачів сховища, обереш собі того чи іншого героя залежно від уподобань та тих чи інших здібностей, і відповідно вирушиш грати. А грати в нього можна як наодинці, так і в кооперативі з друзями. І моя вам порада: грайте краще в коопі. Call of Juarez: Gunslinger. Тут тебе чекає лише екшен і море крові. Шикарний шутер від першої особи у стилістиці вестерну. Ну або, простіше кажучи, дикого заходу, де ти зіграєш за головного героя Сайласа Грівза і, грубо кажучи, зануришся в його історію. Якщо коротко, то наш головний герой прийшов у бар і почав там травити свої байки. Ну і по ходу його розповідей ми опинимось в тій чи іншій ситуації, що не лише звучить цікаво, а й на ділі виглядає просто шикарно.
Shadow Warrior випущена у далекому дві тисячі тринадцятому році. Якщо описувати гру коротко, ну а по-іншому я і не вмію, то це шутер від першої особи, дуже схожий на Doom і Serious Sam. Тільки всі події розгорнуться в Японії, і зіграємо ми тут за самурая. Завдання загалом максимально просте – це тупо рубати місцевих демонів у вінегрет і нарізаючи їх за допомогою катани, але за потреби можна й використовувати вогнепал. Ну і як ти вже напевно зрозумів, це ще й можна комбінувати, і що очевидно потрібно. Murdered: Soul Suspect. Тут ми граємо за детектива, якщо бути точнішим, не дуже везучого детектива, який якось погнався за місцевим серійним убивцею, але той його переграв і тупо знищив. І ось коли, здавалось би, головний герой помер, він усе ж не відправляється ні в рай, ні в пекло. Йому кажуть, ну оскільки ти поліцейський, давай на справу до кінця доведи, спіймай злочинця і тільки тоді відправишся на заслужений спокій. Ну і як підсумок, нам доведеться продовжити розслідування тільки вже в образі примари. Перша частина Crysis – доволі технологічний шутер від першої особи свого часу, де ти зіграєш у ролі солдата з дуже шикарним костюмом, ну і будеш боротися як з корейцями, так і з різноманітними прибульцями. І про костюм я згадав далеко не просто так, адже він може нагородити тебе як хорошою витривалістю, так і фізичною силою, а в крайньому разі зробити тебе повністю невидимим, а тому рекомендую. Heavy Rain – сумна, але надзвичайно захоплива історія, сюжет якої триматиме вас у психологічній напрузі до самого кінця. Спочатку гра малює ідеальну американську мрію, затишний дім, високооплачувана робота та любляча сім'я. Але незабаром усе це перетвориться на руїни, а жорстока реальність кидає головного героя на саме дно. Крім нього, вам дадуть можливість пограти ще за трьох персонажів – агента Еф Бе Ер, детектива та журналістку. Кожен герой унікальний і по-своєму впливає на сюжет, який змінюється в міру проходження гри та залежить від ваших рішень. Ну і остання гра в цій добірці – це Battlefield один, легендарний шутер від першої особи, одиночна кампанія якого складається з шести окремих історій, кожна з яких розповідає про різних персонажів з унікальними долями та національностями. Гра відзначається високою якістю графіки та звукового супроводу, що створює глибоке занурення у атмосферу Першої світової війни, реалістичні ландшафти, детально опрацьовані моделі зброї та техніки, а також звуки бою сприяють створенню автентичного досвіду. Ну ось, власне, і всі десять ігор. Хочу привітати вас з наступившим двадцять шостим роком. Сподіваюсь, що кожен із моїх глядачів у цьому новому році отримає все те, про що він мріяв. Найкраще, що не менш важливо, яскраві емоції, близьких людей поруч І, звісно ж, величезну бібліотеку годних ігор на додачу. Буду радий бачити вас у моєму Telegram-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо раптом досі не підписались чи забули поставити лайк, саме час це виправити. З вами був Loltor і до зустрічі у нових відео.